Сьогодні 3 січня, середа. Придивися до того, як моляться діти. Вони переконані, що Бог є хорошим отцем, який чує їхні молитви. Ти був такий самий. А сьогодні, якою є твоя молитва? Скільки в ній довіри? Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Марка.
Сказав Господь: хто відпускає свою жінку і бере іншу, чужоложить з нею. І коли жінка покине свого чоловіка і вийде за іншого, чужоложить. І приносили до нього дітей, щоб доторкнувся їх, але учні забороняли їм. Бачачи те, Ісус розгнівався і сказав їм: Пустіть дітей приходити до мене, не бороніть їм, таких бо Царство Боже. Істину кажу вам, хто Царства Божого не прийме, як дитина, не війде до нього. І, обнявши їх, поклав на них руки і благословив їх.
Хто Царства Божого не прийме як дитина, не ввійде в нього.
А вже ж, як дитина, подумаємо ми, вже сформовані дорослі люди. Яким чином дитина допоможе мені зрозуміти сенс життя та усі його складнощі? Але саме дитина в очах Христа є прикладом того, як потрібно здобувати Царство Боже. Пригадай собі свій образ Бога в дитинстві, як ти молився, розмовляв. Колись одна маленька дівчинка, заходячи до храму та роблячи знак Христа, ніяк не могла запам'ятати в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, обмірковуючи собі таке дивне привітання з Богом. Отож вона вирішила просто говорити «Добрий день, Бог і Син». А після слів молитви «Радуйся, Марія» вона невимушено розповідала Богові про свої справи та з серцем повним довіри просила: «Допоможи, Боже, не мучитися на службі, адже мама обіцяла зводити на морозиво». І, звичайно, з часом простота того серця десь зникла, втратилася безпосередня довіра. Вже ставши сама мамою, вона тільки могла позаздрити своїм дітям, які, сідаючи до столу, казали: «Смачного усім, і тобі, Боже, також», а лягаючи спати, бажали добрих кольорових снів для усіх святих. У дітях є щось таке, що втрачають дорослі. Дитина довіряє, не роздумуючи. Їхня довіра – не чеснота, а життєва дійсність. А чи ти дозволяєш собі бути повністю щирим з Господом?
Діти багаті на добро, чистоту, простоту душі, щирість та відвертість. Вони не мають лукавства і злосливості. З цього ми повинні зрозуміти, що ці риси, які властиві насамперед дітям, вводять людину у Царство Небесне.
Сказав Господь: хто відпускає свою жінку і бере іншу, чужоложить з нею. І коли жінка покине свого чоловіка і вийде за іншого, чужоложить. І приносили до нього дітей, щоб доторкнувся їх, але учні забороняли їм. Бачачи те, Ісус розгнівався і сказав їм: Пустіть дітей приходити до мене, не бороніть їм, таких бо Царство Боже. Істину кажу вам, хто Царства Божого не прийме, як дитина, не війде до нього. І, обнявши їх, поклав на них руки і благословив їх.
Господи, я знаю, що Ти прагнеш справжньості з мого боку. Дай мені мужності прийти до Тебе таким, яким я є, і тим, ким я є.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.